Навчання в університеті та робота на компанію. Duale Studium у Німеччині. Чи доступно це біженцям з України у Німеччині? Чи доступно це людям сорок плюс? Та як потрапити на цю програму? Сьогодні говоримо про Duale Studium. Всі деталі, всі тонкощі я сьогодні розкажу в цьому відео. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошки про мене. Я живу в Німеччині з дві тисячі, з березня двадцять другого року, вже встигла попрацювати. Зараз, на жаль, в пошуку, <laughs> на жаль, на щастя, в пошуку роботи. На моєму каналі дуже багато корисної інформації щодо інтеграції, щодо корисностей взагалі, як працює Німеччина, а також про пошук роботи. Тож підписуйтесь на канал, переходьте на інші відео. Сьогодні, як я вже сказала, говоримо про Duale Studium, розберемося, що це за програма, чим вона відрізняється від аусбільдунга, також де шукати, кому доступно, хто оплачує, який процес взагалі подачі на цю програму. В одному з своїх відео, здається, про відповіді на питання я згадувала про те, що мене запитували про Duale Studium, щоб я розказала, що це за програма, тож сьогодні про це. Duale Studium – це коли ви поєднуєте навчання та роботу на підприємстві. Це, в принципі, також як і аусбільдунг, тільки аусбільдунг у вас більше направлено на здобуття практики та професійно-технічних спеціальностей, а Duale Studium – це навчання теор-, теорії, більше направлено на навчання теорії і в університеті. Тобто по закінченню Duale Studium ви будете висококваліфікованим фахівцем, тому що у вас буде освіта університетська. Duale Studium – дуже популярна система навчання у Німеччині, навіть популярніша, ніж аусбільдунг, тому що так студент може навчатися в університеті та одразу ж проходити практику на підприємстві і після навчання, в принципі, гарантовано отримує роботу. Duale Studium також краще, ніж аусбільдунг, тому що, знову ж таки, ви отримуєте університетський рівень диплому, що дає вам більше шансів на здобуття роботи в будь-який час вашого життя надалі. Для кого ця програма доступна? В принципі, вона доступна для всіх. Так, вона більше користується попитом серед молоді вісімнадцять — двадцять п'ять років, але також, якщо вам сорок років, ви також можете піти на цю систему без проблем. В принципі, немає жодних вікових рамок у цих програмах. Як я і сказала, що це університетська програма, то в університеті ви здобуваєте більш високі професії, наприклад, інженер, медик, хімік, не знаю, там, математик, той самий бухгалтер. Тобто тут більш такі складні професії, не такі, ну, скажімо, не зовсім такі прикладні, як в професійно-технічних училищах для аусбільдунгу. Знову ж таки, порівнюючи з аусбільдунгом, Duale Studium ви навчаєтесь три-чотири роки в залежності від професії, в залежності від програми. В аусбільдунгу це два-три роки. Також я дивилася при підготовці до цього відео, насправді є дуже різні Duale Studium, навіть на один рік, все в залежності від професії, яку ви здобудете, та від тієї початкової кваліфікації, яка у вас є. Ми трошки згодом про то, які потрібні документи для Duale Studium. Також Duale Studium у Німеччині доступний різними мовами. Звичайно ж, більшість програм є на німецькій мові, але при підготовці цього відео я також знайшла і на англійській мові. Щоб поступити на таку програму, потрібна, звичайно, якась базова середня освіта. Якщо ви здобули базову середню освіту в Україні, то ваш атестат повинен відповідати еквівалентному сертифікату у Німеччині. Для цього вам потрібно підтвердити, обов'язково зробити оцінку вашого сертифікату через сайт Anabin. Я залишу посилання під відео. Також вашим пріоритетом у виборі та виборі програми та надання документів може стати ваш диплом. Тобто, якщо ви вже здобули якусь освіту в Україні, ви можете використовувати свій диплом як документ про вашу замість атестата і буде давати вам більш трошки балів при вступі на програму Duale Studium. Як це працює? Якщо, наприклад, дитина вчиться в Німеччині і закінчує школу, вона отримує атестат, але для цього їй потрібно, щоб вступити на Duale Studium, в принципі, в університет, їй потрібні високі оцінки. А якщо, наприклад, це іноземець, ваш український атестат плюс, наприклад, ваш диплом можуть бути цим гарантом того, що ви е, маєте достатній рівень знань, достатній рівень мотивації для того, щоб навчатися. Наприклад, компанії, які будуть за вас, в принципі, платити, брати вас на практичну частину, на роботу, то вони звертають увагу на оцінки. Тож, якщо ви маєте якусь освіту ще з України, то ви можете додати цю освіту в ваш пакет документів, щоб бути більш привабливим для цієї програми. Взагалі, як відбувається вступ до цієї програми? Звичайно, ви збираєте пакет, ви вибираєте спочатку програму, на яку ви хочете, дивитесь, який пакет документів, в принципі, він плюс-мінус стандартний. І один із етапів вступу до Duale Studium, в принципі, як і аусбільдунга, є перше, це мотиваційний лист, який, в принципі, йде з вашим пакетом документів. А далі, якщо вас вибирають, то співбесіда. Співбесіда саме з компанією, яка буде у вас складатися.
Головний тут момент в Duale Studium, що ось за вашу освіту буде, в більшості випадків буде виплачувати роботодавець, якого ви будете працювати на період Duale Studium. Якщо розбиратися взагалі в основах Duale Studium, це компанія заключає договір з університетом, що вони будуть спонсорувати, вкладати гроші в свого майбутнього співробітника. І ось таким чином, тобто компанія за вас ручається, як можна сказати, в університеті і платить за вас повністю навчання в університеті, а ви в цей час ще в них працюєте і ще отримуєте заробітну плату. Чому взагалі така система е, працює і чому взагалі компанії вкладаються? Тому що їм потрібні кваліфіковані робітники, і так більше мотивації у звичайного студента йти на такі системи. Тому компанії одразу собі виховують, так кажучи, робітників, вкладають в них гроші, вкладають в них час. Тому тут важливий пункт – сподобатися компанії. На період навчання вам виплачується заробітна плата. На перший рік це десь вісімсот-дев'ятсот євро, на другий рік тисяча — тисяча двісті, на третій рік тисяча триста — тисяча шістсот, в залежності від програми, також це може все варіюватися від компанії до компанії. Щодо знання мови, звичайно, знання мови не нижче, знання німецької мови не нижче бе два, бе два, а бажано мати це один. Також в деяких програмах Duale Studium, в принципі, Studium є підготовчий рік, де ви один рік навчаєтесь тільки німецькій мові, і це, в принципі, доступно також і для іноземців, також і для дорослих людей, які хочуть там вступити на Duale Studium або на Studium, ось цей пробний рік, і він може, і він може бути спонсорований або грантом від університету, або джоб-центром, або Arbeitsagentur. Тут вже не платить ва-, не платить потенційний роботодавець за вас, тут ви маєте вирішувати фінансове питання самостійно, але є дуже багато грантових програм, де ви можете ось цей вступний рік знайти с-, фінансування. Найпопулярнішими компаніями, які надають такі програми Duale Studium, це Siemens, бі ем дабл ю, Porsche, Bosch та, наприклад, фармацевтичні компанії. Де шукати такі програми? Є два основних сайта та третій додатковий. Два основних – це перший – це hochschulkompass крапка de, це платформа, де можна знайти інформацію про університети та програми вищої ос-, освіти в Німеччині, включаючи Duale Studium. Так, там різні програми. Ось на даний момент, на час підготовки відео, я знайшла, знайшла тисячу вісімсот програм Duale Studium по всій Німеччині. Далі наступний сайт – це studis online крапка de.
Тут є перелік різних варіантів навчання та огляди програм Duale Studium. А також на сайті Agentur für Arbeit також є всі програми Duale Studium вже від компанії, вже можна подивитися, прям що компанія може вам запропонувати, які плюшки. Як на мене, на сайті Arbeitsagentur от саме для дорослих людей буде найбільш цікаво, тому що ви там одразу бачите пропозицію від компанії. Всі ці сайти я залишу в описі під відео. Я сподіваюся, я повністю розкрила цю тему. Якщо ви залишились питання, то залишайте їх в коментарях. В мене на цьому все. Дякую, що сьогодні були зі мною, і побачимось у наступних відео. Чус!